Всім привіт! Замовив собі ось такий штатив для лазерного рівня, а також для відеокамери та фотокамери фірми Intertool висотою 150 см, 1,5 метра. Замовляв на офіційному сайті. Швидко відправили. Давайте розпакуємо і глянемо, що там всередині. Ось такий мощний штатив, виглядає досить мощно, важкенький, ніжки з алюмінію, верхня площадка з АБС пластику, ручка бачу з металу. Ну, мені подобається якість цього штативу. Ось тут ми ще маємо таку рукоятку, щоб піднімати. Ось на максимум. Тут є у нас уровень, щоб виставити його. Так, це у нас регулюється. Тут у нас є зажимчик, щоб піднімати цю площадочку так, вертикально і горизонтально. Тут зажимаємо її. Тут ми відкручуємо, щоб крутилося. Зажимаємо, щоб воно тут не рухалось. А ручкою ми відкручуємо, щоб керувати ось так. Вверх, вниз. Також можна цю саму площадку зняти швидко зажимним рычажком, щоб витягнути і прикрутити нашу камеру чи лазерний уровень. Так. Ось так я одною рукою, тому що мій штатив старенький, самий дешевенький, поламався. Я знімаю зараз з руки. Наступне відео буду знімати на цьому штативі. Так, давайте ми ще відкриємо ці ніжки. Так, раз, два. Наша тринога. І ось такий він у нас робиться великий. Так. Зараз трошки неудобно. Я закрию ці заклепки. Так, тут.
Тут і ось тут. Так, є. Штатив стоїть. Ось так він виглядає. І щоб підняти його на максимум, ми ще крутимо ось цією рукояткою і висуваємо його на всі 150 см. Ось такий штатив високий. Я перше вибирав між штативом для відеокамери і ось таким штативом для нівеліра. Вибрав я для нівеліра, але буду використовувати також для фото-відеозйомки. Мені він показався мощнішим. Дякую Intertool за цю чудову приспособу. На все добре.